Не знаю, чи нині попаду до тої Італії долбаної, але то якась нині жопа, блядь, з тою Францією дебільною, там мусора дорогу перекрили, гандони, там, блядь, понаставляли, навігація мене веде, а там, коротше, мости високо, висотою, блядь, два цілих три десятих метра. Блядь, розвертаюся, їжджу вже тут не знаю скільки, блядь, там поїхав, там взагалі платна дорога.
Za pięćdziesiąt metrów prosto. Prosto.
Якась жопа, блядь. Мене то вже, блядь, задолбало з тою навігацією, то просто капець. Щас нормально виїжджає.
Za sto metrów w lewo.
Якийсь дурдом, блядь.
Za pięćdziesiąt metrów w lewo.
Вже впрів так, що піндець, мені нервів не хватає до того. Капець, тут ні розминутися тут з тими машинами, ні ніхіра, блядь. Що це? Їжджу, блядь, вже десь годину нахрен, а, а відстань менша не робиться, блядь. Як було, блядь, тридцять кілометрів, так і є. Ахіреть, блядь. Ото завело, блядь, я їбу. Та-та, їдь, їдь, блядь, розминемося з тобою ми стопудово. Ахуєть, що тут, блядь, робиться, то якийсь повний піздець. Куда воно мене завело? Ммм, мазафака. От дивіться. У мене тут, блін, відстань від зеркалів, блін. Я не знаю, пару сантиметрів, блядь.
Za sto pięćdziesiąt metrów w prawo. Potem zakręt w prawo. W prawo.
Та, ахуєть.
Potem zakręt w prawo.
Розворот, блядь, на,
Zakręt w prawo.
на сто вісімдесят градусів. Ахуєть, блядь. То навігація, хоч щоб я її розбив нахер, блядь, інакше я бачу, що діла не буде.
Піндець якийсь, блядь, я вам кажу, то якийсь просто піздець, блядь.
Za sto pięćdziesiąt metrów w lewo.
О, чувак, то ти, конечно, придумав. Та, бля, я бачу там, де їздять польські бусики, то
Za czterdzieści metrów w lewo.
скутери не завжди, блін, їздять.
W lewo.
Ой, бля, як мене то задолбало. Ото мусора підараси, я хуєю, блядь. Коли я в тому не сумнівався, але тепер я ще більше переконався, блядь. Тож треба було такої хуйні натворити. Перекрили собі, блядь, дорогу гандони. Причому там ніхуя не робиться. Вони собі просто, блядь, закрили, стоїть гандон, блядь, в машині, блядь, і поставили бар'єрки, блядь, і піздець, і об'їжджай нахуй. Таке, якби то, блядь, місто, де є, де є як об'їхати. Дуже гори, блядь, йобаний в рот уродами конченими, блядь. Піздець. Я собі навіть не представляю, якби тако, тьфу, не дай Боже, зараз би якась, блядь, теж хуйня, блядь, два цілих три десятих метра, або, блядь, ще щось типу того, що, блядь, я не, не проїжджаю. Я би охерел, блядь, там.
Za sto pięćdziesiąt metrów zakręt w prawo.
Ну і далі, блядь, таке саме. Дорога, блядь, на одну машину, хуй поймеш, в яку тут сторону, блядь, пас.
Zakręt w prawo.
Ну як то робити такі дороги, блядь, з паркінгами? І ще й причому, що вона не одностороння, як оказується. Тут їдуть в дві сторони. А полоса одна. Ой, пиздец, короче, товарищи, блядь, ну що. Ще я ніяк тепер, ну, тобто то, що я був заїхав в циганію, то тут долбану, то я вже виїхав. Назад, бо, блядь, не було як там заїхати. Тепер я далі у Франції. Їду і їду, і двадцять вісім кілометрів. Аж два кілометри я, оказується, проїхав за той весь час.
Za sto pięćdziesiąt metrów w prawo.
Ой, бля. Мав якихось, блядь, сімдесят кілометрів. Думаю, блядь, зараз годинка і буду. Виїхав десь біля шостої, вже дев'ята.
Za czterdzieści metrów w prawo.
А я ще ніяк, блядь, доїхати не можу. Пів дороги аж проїхав. Піздець. Ой, блядь.
Za sto pięćdziesiąt metrów zakręt w lewo, potem w prawo. Za czterdzieści metrów zakręt w lewo, potem w prawo. Za pięćdziesiąt metrów w prawo. Za sto metrów zakręt w prawo. Za czterdzieści metrów zakręt w prawo.
Коротше, в мене, блядь, слів нема. Одні емоції. До речі, скачав, коли був на, там, на вихідних в тому, там Wi-Fi, бо я собі скачав програмку, коротше, пише в інтернеті, там дуже її хвалили. Sony Vegas, дуже її хвалили для обробки відео, там, щоб щось монтувати. Ну, факт в тому, скачати я і скачав.
Granica państwa pięćset metrów.
Вона, блядь, а він не читає. Ну, пиздець, програма, блядь, для монтажу. Капець, коротше. Така от фігня, блін.
А маю Pinnacle, але, коротше, якось так, я не знаю, яким то я макаром так затупив.
Za sto pięćdziesiąt metrów lekko w lewo.
Але скачав Pinnacle, такий Pinnacle студію, що, коротше, вона пуста, взагалі без нічого. Яким я макаром там читав, як я то скачував, блядь, хуй його знає. Ніяких ефектів, взагалі нічого.
Za czterdzieści metrów lekko w lewo.
Просто пуста ця Portable, чи як вона там називається, ну, коротше, взагалі без нічого. Вообще. Куча поліції, треба камеру виключити. Італія, місто Сан-Ремо. Красота офігітельна. Такі от запливчики вони собі роблять. Туди вниз я хотів спуститися, але не виходить. Тут така приватна територія. Там далі ще є басейни і ще такі запливчики. Вот. Вчора я під Ніцею офігітельно пониряв, там така глибина класна до чотирьох метрів. На дні великі камні, риба плаває. На жаль, я не мав тої нормальної камери, щоб познімати. Ну і окуляри маю тільки такі для плавання підводні, а вони, вони не дуже оправдовують себе, коли ниряти, бо е, ну, як би, я не впевнений на сто процентів, але якось так виходить, що коли маєш, треба, щоб чим більше там було пустого пространства, де очі, от, і коли маска більша, то краще видно. От я ниряв, прямо от риба за метр була від мене, я її бачив добре, але коли, коли от я трошки був далі від неї, все, вона мені вже якби, я її взагалі не бачив. Мені ж навіть то дивно було, я трошки віддалився. Я бачив, що вода, але я не бачив тої риби. Там он хтось перепливає, блін, я в шоці. Зараз я постараюсь вам зловити. Не знаю, чи видно. Якийсь придурок досить таку велику дистанцію взяв. Надіюсь, що вам зараз видно, там такий буйок вон є, і, і лівіше, трохи від нього лівіше, пливе чудік, чуда, чуділо якесь. Не знаю, звідки він пливе, ну, але тут, ну як, ну то не є так, щоб аж дуже багато, але я от ниряв і мені зразу згадалося, я десь, а вон там вже якась кобила плаває. Рік тому, чи скільки я чув, що десь на узбережжі Середземного моря акула була напала на людей, то тому я так трохи, трохи, звісно, зі страхом до того всього дивлюся. Вот, ну там я ниряв, там класно було. Ось така красота. Зараз буду спускатися туди нижче, загрузки мені ще не знайшли. Може ще пониряю, зараз побачу, якщо знайду під'їзд до води. Надіюсь, що знайду, бо бачу, там он є такий кам- кам'янистий пляжик, але люди там, бачу, плавають, стоять бусики, значить, якщо вони заїхали, то і я. Знайшов я підхід до моря, знайшов я такий кемпінг, де стоять бусики, там німаки стоять.
Тут от ви бачите теж куча кемпінгів, але там же треба платити. От, погано трохи зараз, якби ніхто не плаває, бо хвилі ніби не сильні, але якщо добре подивитися, то вони, коротше, досить сильно б'ють об камні. І тут дуже багато камнів, і тому ніби небезпечно тут плавати. Там далі я бачу теж пляжик, але там теж до хрена камнів. І, соответственно, бачу, що навіть якщо хтось і плаває, то мало. Ніби там знаки є, що плавати заборонено. Якраз із-за тих, із-за тих камнів. От подивіться, тут в воді, я не знаю, чи вам видно, дуже багато камнів. Хвилі ніби не є такі, щоб там по два метри, але я бачу, як вони до самого берега долітають, вони досить мощно луплять об камні. Там навіть, де я ниряв, там мене, я навіть під водою був, там досить непогана глибина, я все рівно відчував, як мене ті хвилі підкидували, тобто вода, досить багато води воно забирає, що там, де глибина до трьох метрів, то я ставав на дно, і коли, коротше, хвиля набиралася, то воду настільки забирало, що я практично стояв на дні і на пальчиках я діставав дна. Така от фігня. Вот. Ну мене це, звісно, не страшно, я все одно зараз в воду залізу. То що, на жаль, я не маю для телефона ніякого бокса такого, щоб я міг його... Блін, шкода, що я не маю тої камери поки що. Вот. Ну пониряти тут, напевно, не вийде, все-таки трохи стрьомно, щоб не гримнуло об камні, але... Але просто поплавати. Чи навіть хоча б просто намочитися, це по-любому надо. При такій жарі. А водичка така тепла, я вам скажу, блін, навіть нема того кайфу, бо залазиш як в басейн, коротше, вона навіть не холодна. І така чиста, капець, блін. Навіть в тих басейновських плавальних очках, і то так видно досить так далеко. Досить так порядно. Дивись, людішки щось не лізуть в воду. Хтось там один, два сидять, плавають, а так, щоб плавати, то щось не лізуть. Напевно, якраз із тих камнів. Знак я бачу, типа, були би наші, чи русські, там, чи білоруси, то нам то пофіг, поляки якби були п'яні, теж би плавали. А європейці, то ні, знак є, не можна плавати, і все, і вони не плавають. Тут, коротше, кемпінг, але я би більше назвав туалетом. Воняє піндець. Коротше, де їдять, там і срають. От вам Європа. Але то Італія, я вам скажу, пару раз сюди поїдеш і зразу розумієш, що ніяка не Європа, то, блядь, циганія. Італію я називаю конкретно циганія, блядь, сплошні цигани.
Маєте місто Сан-Ремо. Ну, тут ті кемпінги. Вон там ще один бусик польський поїхав, я бачив. Ну, може, в принципі, бути і чеський, і, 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 і румунський навіть, але виглядало такий самий.